Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні хочу додати у вашу скриньку візерунків ось таку красу, ось такий ажурний візерунок. Зразок в мене ще не зовсім висох, тому що я ну, десь хвилин двадцять його як зв'язала, випрала, заблокувала, але трошечки почекала і вирішила зняти відео. Так виглядає цей візерунок з лицьової сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Свій зразок я зв'язала із двох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт, і у висоту також пров'язала два рапорти. Один рапорт і другий рапорт візерунка. Свій зразок я в'язала із пряжі, яку мені подарувала Лариса із каналу Різнокольорова мозаїка. Це пряжа Merino Deluxe п'ятдесят. По складу п'ятдесят процентів вовни і п'ятдесят процентів акрилу. По метражу на сто грам двісті вісімдесят метрів. І колір, кого цікавить, це колір номер тридцять три. Пряжа дуже гарна, м'якенька. Дякую, Ларисочка, тобі за цю пряжу. Але, як я вже сказала, трошки зразок відрізняється по кольору, тому що зразок ще не зовсім висох, тому він трошки темніший від пряжі, яка знаходиться в моточку. Це, що стосується пряжі. І зразок я в'язала шкарпетковими спицями. Це спиці фірми Knit Prozing, товщина спиць два з половиною міліметри. Візерунок нескладний. Я буду пров'язувати з вами кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І в кінці відео я додам повну схему цього візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому самим звичайним способом на спиці я набираю двадцять дев'ять петель. Сюди входить двадцять сім петель рапорта. Рапорт показаний на схемі білим кольором і плюс дві кромкові петлі. На схемі вони показані фіолетовим кольором.
Я набрала на спиці двадцять дев'ять петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону і ми починаємо з вами в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і далі всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, наступну петлю пров'язую лицьовою і через цю пров'язану переносю першу петлю. П'ять петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо не пров'язуючи, наступну пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо лицьову петлю. П'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, виворітна петля, лицьова петля, виворітна, накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, накид пров'язуємо теж виворітною, це друга виворітна, лицьова петля, виворітна, лицьова петля, виворітна, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта і п'ята лицьова петля. п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, дві петлі виворітних, накид. Це перша петля пров'язуємо виворітною, друга виворітна і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, наступну пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю зняту петлю. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Лицьова петля, виворітна, лицьова, виворітна, Три петлі пров'язуємо лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Сім петель виворітних. Накиди пров'язуємо виворітними петлями. Одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова петля. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо не пров'язуючи, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо петлю, яку ми знімали. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Кромкову петлю в кінці ряду пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. Лицьова петля, виворітна, лицьова петля, виворітна, Лицьова петля. Пров'язуємо дев'ять петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома виворітна, восьма виворітна і дев'ята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, чотири петлі виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, чотири петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова і четверта лицьова петля. Накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. І тепер нам потрібно три петлі пров'язати разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Третю і другу петлі я пров'язую разом лицьовою. І тепер через цю пров'язану петлю переносю першу петлю. Ось так повинно у нас вийти. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид. І тепер три петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, в другу і в першу петлю. Отак. І тепер ці три петлі пров'язую разом лицьовою. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, чотири петлі лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя і четверта лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, п'ять петель виворітних.
Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, одинадцять петель виворітних. Накиди пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста, сьома виворітна, восьма виворітна, дев'ята, десята і одинадцята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, п'ять петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, п'ять петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта лицьова і п'ята лицьова петля. Накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Тепер нам потрібно три петлі пров'язати разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, третю і другу петлі пров'язуємо разом лицьовою і тепер через цю пров'язану переносимо петлю, яку ми знімали. От таким чином у нас виходить три петлі разом з нахилом вліво. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, і тепер три петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, потім в другу і в першу петлю. От так. І тепер ці петлі пров'язую разом лицьовою з нахилом вправо. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, п'ять петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта і п'ята лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду.
Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, шість петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, дев'ять петель виворітних. Накиди пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята, шоста, сьома виворітна, восьма виворітна і дев'ята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, шість петель виворітних. Накид пров'язуємо виворітною. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі десятого ряду. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, шість петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта лицьова, п'ята лицьова і шоста лицьова петля. Накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Три петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, третю і другу петлі пров'язую разом лицьовою і тепер через цю петлю переносю першу петлю, ниточку підтягую. Накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид. І тепер три петлі ми повинні пров'язати лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, в другу і в першу петлю. І пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, шість петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта, п'ята і шоста лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, Не пров'язуючи, сім петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, сім петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята, шоста і сьома виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, сім петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі дванадцятого ряду. Тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, сім петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Тепер нам потрібно пров'язати три петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, третю і другу петлі я пров'язую разом лицьовою. І тепер через цю пров'язану петлю переносю першу петлю. Ниточку підтягую. Накид, лицьова петля, накид. І тепер три петлі, третю, другу і першу я пров'язую разом лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, в другу, в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, сім петель лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта, п'ята, шоста лицьова, сьома лицьова і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду.
чотирнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, вісім петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта виворітна, п'ята, шоста, сьома і восьма виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, п'ять петель виворітних. Накиди пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна, лицьова петля, вісім петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі чотирнадцятого ряду. п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, вісім петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма лицьова петля. Накид, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю пров'язую лицьовою і тепер через цю петлю переносю першу петлю. Лицьова петля. Знову дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, накид, вісім петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі п'ятнадцятого ряду. шістнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дев'ять петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля, лицьова петля, виворітна, лицьова петля, дев'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами петлі шістнадцятого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ми з вами пров'язали один рапорт візерунка, це двадцять сім петель плюс дві петлі кромкові і шістнадцять рядів у висоту. сімнадцятий ряд починаєте в'язати з першого ряду. От і закінчили ми з вами в'язати зразок цього візерунка. Я буду рада, якщо це відео вам було корисним, цікавим. Буду також рада, якщо цей візерунок ви будете використовувати у своїх плечових виробах. Я з вами не прощаюся, бажаю всім мирного неба, здоров'я, наснаги, хто в'яже легких петельок. Бережіть один одного в наш нелегкий час і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!